Вщент спалили автівку військових. Місяць тому чотири невідомих в масках підпалили мікроавтобус на СТО Дмитра.
Так сталося, що хлопці привезли мені автівку. Я вважаю, що я несу відповідальність за неї.
Ми спілкувалися з чоловіком одразу після підпалу. Дмитро ще тоді був переконаний, що це не випадковість. На автівці був напис «Евакуація ЗСУ».
Ці молодики за гроші. Я не знаю, хто їм заплатив, хто їх попросив, але це було принципово на цю автівку спрямовано.
Згодом поліція викрила та затримала зловмисників. З'ясувалося, що спецслужби РФ зв'язались із хлопцями 17-20 років через соцмережі та дали завдання за винагороду підпалити авто.
На підставі зібраних речових доказів була доведена причетність затриманих до злочину. Їм повідомили про підозру за умисне знищення або пошкодження майна, що передбачає до 10 років ув'язнення.
Один із військовослужбовців, чия машина була спалена, Андрій. Бойовий шлях розпочав ще у 2014-му. Чоловік каже, машина для виконання бойових завдань необхідна.
Вона дуже важлива для перевозки, скажімо так, боєприпасів, бо це і можна і поранених, і різні там матеріали, що потрібно. Тобто такі машини вони необхідні там на фронті. Для нас воно багато чого означає.
Відремонтувати пошкоджену машину було неможливо.
Вона згоріла вщент, вона не підлягає відновленню, бо моторний відсік увесь згорів, двигун згорів, частина передньої автівки згоріла, усі дроти, кабеля, все згоріло.
А тому волонтери одразу відкрили збір на нове авто.
Був збір на 160 тисяч гривень. Зібрали разом усі майже за місяць, навіть швидше, і ми її придбали. Я віддаю вам ключ.
Дякую, дякую вам гарно. Ми чекали на цю машину. В принципі, вона нам дуже, дуже буде корисною в нашій неважкій такій, скажімо, роботі.
Залишки спаленої автівки теж підуть на добру справу.
Я зніму деталі з спаленої автівки і встановлю на військові автомобілі безкоштовно.
Водночас військові кажуть, авто знищити можуть в будь-який момент.
Автомобілі це таке сьогодні є, завтра і раз і не стало. Тобто це як в звичайному побуті, наприклад, там носиш взуття, кросовки там місяць, да, викинув, то саме автомобіль.
А отже, збори на машини для військових продовжуватимуть з'являтися, і надважливо їх закривати. Анастасія Якубовська, Павло Черненко, DniproTV.